25 серпня. Неділя. Розбите обличчя. Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щоках. Матвія 26:67. Неможливо пояснити, чому грішні люди ставилися до Божого Сина з такою неповагою. Тільки подумайте, вони плювали в обличчя Божого Сина, того, перед ким схиляються міріади ангелів, хто перебуває з Отцем від днів вічних і разом з Ним творив світи. У Біблії сказано: «Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щоках». Матвія 26:67. Кого ж вони б'ють? Хто цей страждалець? Хто це переживає таку агонію? Хто це із синцем під оком та закривавленим обличчям? Це Ісус, Син Божий. Люди, створені живим Богом, підходять до Творця і б'ють Його по обличчю. Свої знущання над Ним вони супроводжують блюзнірством та лайкою. У певному розумінні разом із цими людьми був і я. Були і ви. Усе людство тієї ночі перебувало на подвір'ї Пилата. Ми били його в обличчя, тому що кожний наш неправедний учинок, будь-яка жорстокість з нашого боку примушують його серце страждати. Коли я свідомо повертаюся сьогодні до нього спиною, він засмучується. Коли я свідомо йду на нечесність, коли я свідомо йду на неправду, коли я свідомо дратуюся і гарячкую, коли я свідомо допускаю хтиві думки у свій розум, я повстаю проти нього. Через мене Ісус страждає. Той, хто так мене полюбив, хто переніс такі страждання на хресті, щоб мені не довелося страждати вічно, страждає дотепер, коли я повстаю проти нього. Тому в покорі серця я підходжу до хреста і говорю: «О Господи, я не хочу більше опиратися Тобі. Я віддаю усього себе і все, що в мене є, Тобі. Я хочу, щоб сьогодні Ти радів з мого послуху. Тут, біля хреста, я віддаю усього себе Тобі».